Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми сьогодні проведемо контрольне аудіювання. Отож, сьогодні урок розвитку мовлення. І сподіваюся, ви для себе дізнаєтеся багато чого цікавого з тексту, який я вам запропоную. Тож спочатку вам нагадаю, що існує чотири види мовленнєвої діяльності. Це письмо, письмові зв'язні висловлювання, читання вголос і мовчки, говоріння, діалогічне і монологічне, усне мовлення і, врешті, це аудіювання. Тобто це не просто слухання, а й розуміння мовних одиниць. Тобто, що ж це вам потрібно зробити? Це вам потрібно не просто вміти уважно прослухати, але й зрозуміти текст, про що йдеться мова, і вміти визначати основну думку. Тобто аудіювання відрізняється від просто слухання. Це слухання з метою зрозуміти, про що йдеться мова. Адже впродовж свого життя на аудіювання виділяється найбільша кількість часу. Тобто впродовж свого життя ми більшість свого часу займаємося саме аудіюванням. Тобто нам потрібно вміти слухати, що нам говорять, з метою запам'ятовування. Ну, де це вам, наприклад, може знадобитися? Наприклад, на нараді, коли ви слухаєте там на роботі, коли вам керівник щось говорить чи пояснює, що саме потрібно зробити, там, чи мама вам розказує, що потрібно зробити. Так само, коли вчитель пояснює тему. Чи вмієте ви зрозуміти, про що ж вам учитель там розказує, пояснює? Саме це і є аудіювання. І саме сьогодні ми перевіримо ваше уміння слухати з метою запам'ятовувати. Нагадую вам, що аудіювання – це такий вид мовленнєвої діяльності, під час якого людина одночасно сприймає усне мовлення й аналізує його, тобто здійснює смислову обробку інформації. Для цього необхідно бути уважним, вміти швидко актуалізувати увесь попередній мовленнєвий та інформаційний досвід, концентрувати увагу на змісті висловлювання, мати треновану короткочасну і розвинену довгочасну пам'ять, здатність результативно працювати у визначених часових межах. З важливою особливістю аудіювання є його одноразовість, неповторність цього виду мовленнєвої діяльності в природних умовах спілкування. Тобто вам же учитель один раз пояснить тему на уроці. Так, це коли є відеопояснення, ви можете його декілька разів прослухати. А в природних умовах, от коли ви, наприклад, на уроці знаходитеся, то вчитель пояснює тему лише один раз. Так само керівник на роботі вам лише один раз розкаже про те, що ви повинні виконати і коли. І вам за цей короткий проміжок часу потрібно не просто почути інформацію, але й запам'ятати її до дрібниць, для того, щоб знати, як правильно, скажімо, ну, не просто для того, щоб вивчити тему, там, чи, наприклад, зрозуміти, що вам говорить керівник і що потрібно виконати, а для того, щоб ще й це все зробити успішно. Тому ми таким чином вчимося з вами засвоювати інформацію, проводячи такий вид роботи, як аудіювання. І все, що вам потрібно, це уважно прослухати текст, який сьогодні буде саме публіцистичного стилю. І називається він «Варфоломій, брат Тараса Шевченка». Отож, сьогодні ви дізнаєтеся, хто ж такий Варфоломій, тому що про Тараса Шевченка ми говоримо з вами багато, а про його братів якось не дуже. Ми їх просто згадуємо. Так от сьогодні ви дізнаєтеся про одного із братів Тараса Шевченка і про те, яке ж значення мав цей брат у житті Тараса Григоровича. Тож пропоную вам налаштуватися. Ви, звичайно, можете собі ще й чернеточку зараз приготувати, а можливо, вам потрібно буде щось записати, там, можливо, дату якусь чи назву, там, чи якісь ключові слова для того, щоб потім пригадати висловлення. Тож, будь ласка, приготуйте своє робоче місце і починаємо. Варфоломій – брат Тараса Шевченка. Про троюрідного Тарасового брата, ще й свояка, оскільки поетів брат Йосип одружився з Мотрею, сестрою Варфоломія, написано чимало. Народився Варфоломій 11 червня 1821 року в селі Кирилівка Звенигородського повіту, нині село Шевченкове Звенигородського району Черкаської області. Був кріпаком пана Енгельгарда. Вчився в Кирилівській школі, де вперше й почув про свого знаменитого родича. Першу частину документальної драми колажу «Гора» український поет Іван Драч назвав «Варфоломій Шевченко. Поміркована голова». Поет зазначає, що Варфоломій вчив Тараса, як жити ще до арешту, але він не послухав. Коли Тарас наприкінці життя намагався влаштувати Варфоломія на кращу роботу, то саме так він характеризував свого названого брата. Чоловік не дурний і не дуже розумний, але дуже-дуже щирий. За словами Пантелеймона Куліша, Варфоломій Шевченко – така людина, що можна похвалитися перед усіма земляками. Справді, Варфоломій Григорович був чоловіком і письменним, і тямущим, зумів викупитися з кріпацтва. У 1857 році з родиною оселився в Корсуні, став працювати управителем у князя, учасника війни з Наполеоном Павла Лопухіна.
З дружиною Олександрою Антонівною Варфоломій виховував шістьох дітей. Взяв на виховання дочку сестри Ярини. Усього ж у Варфоломія Шевченка народилося 18 дітей, 12 із них вмерли в ранньому віці. Тарас Григорович дуже любив дітей Варфоломія Григоровича, зокрема Йосипа. Майже в кожному листі до Варфоломія Тарас Григорович згадує цього хлопчика. Гостюючи у названого брата, Тарас Григорович брав Йосипка на етюди. Спілкування із Шевченком назавжди врізалося в пам'ять хлопця, і він згодом також почав писати вірші. Саме Варфоломію Григоровичу ми маємо завдячувати за спомини про дитячі роки Тараса та його перші спроби малювання. Природну здібність Тараса до малярства помітили в селі змалку, а в школі, намальовані на грубому сірому папері коні і москалі, бачив Варфоломій Шевченко поприліплюваними на стіні в хаті Гончаренка, шкільного Тарасового товариша. Часом Тарас малював вуглем на коморі або на стайні, малював півнів, людей, церкви. Тарас Григорович вільно почував себе у родині брата, був доглянутим і не змовкав, розмовляючи з дружиною Варфоломія Олександрою Антонівною, яку називав своєю сестрою, а також дітьми. Безпосередньо саме Варфоломій Григорович турбувався про купівлю землі й хати для Тараса. Вибирали разом в багатьох селах та окраїнах і поблизу Дніпра. Нарешті, 1 липня 1860 року Шевченко в листі до Варфоломія погоджується на пропозицію придбати земельну ділянку на Чернечій горі під Каневом. Зіткнувшись з небажанням місцевих поміщиків продати Тарасові землю, Варфоломій Шевченко вирішив придбати ділянку на Чернечій горі, яка належала не приватному власникові, а місту Каневу, і була розташована поблизу того місця в урочищі Мотовилівщина, яке облюбував сам Тарас Шевченко. Нагадаємо, що Варфоломій допомагав поетові викупити родичів із кріпацтва. Брав безпосередню участь Варфоломій і в похороні поета. Ще до прибуття труни з Шевченком до Києва Варфоломій Григорович розпорядився виготовити хрест та копати яму на історичній горі Щекавиця. Він неспроста хотів поховати тут свояка, бо знав, що біля підніжжя гори розміщені слов'янські поховання перед християнської доби 8-9 століть. За однією з версій, саме тут гадюка вкусила віщого Олега. На самій же горі, за легендами, і був похований віщий Олег.
Понад 30 років до останніх своїх днів Варфоломій Шевченко клопотався про збереження й упорядкування Тарасової могили. Було це непросто, оскільки влада і поміщики, дізнавшись, хто є хто, намагалися швидше спекатися поетового брата. За Варфоломієм постійно стежила поліція та жандармерія. Він постійно змушений був змінювати місце проживання своєї родини. До речі, Варфоломій Шевченко у червні 1864 року притягався до слідства за зв'язки з польськими повстанцями під час служби управителем маєтку поміщика Понятовського в селі Бородянка Київського повіту. І хоч поліції не вдалося довести його причетності до повстання, все ж таки Варфоломія було усунуто від посади і призначено лісником у село Шендерівку Канівського повіту. Тут у 1875 році він і написав спомини про Тараса Шевченка, надруковані у львівському журналі «Правда» 1876 року. Продовжував розповсюджувати Тарасів Кобзар та буквар Южноруський. Про щирість і добропорядність Варфоломія Шевченка переконливо свідчить і такий факт. 1876 року в Корсунь приїхав тяжко хворий Іван Сошенко, Тарасів товариш по Санкт-Петербурзькій академії мистецтв. Варфоломій посилає дочку Ганну доглядати художника. Коли Сошенко помирає, хоронить Івана Максимовича за свій кошт на старому міському кладовищі, а потім встановлює на могилі гранітний надгробок. Помер Варфоломій Григорович у день свого народження, 11 червня 1892 року в селі Буряківці Радомишльського повіту, нині Борщівський район Тернопільської області, де доживав віку в своєї доньки. Жодне з українських видань ані словом не озвалося на його смерть. Могила втрачена. Ось такий текст і нелегка, але цікава доля брата Тараса Шевченка. Ну а зараз перевіримо, як ви запам'ятали зміст з допомогою нехитрих тестів. Ось я їх розділила на три блоки, всього 14 питань. Ви можете, натискаючи на паузу, записувати собі цифри і букви. Одна правильна відповідь. Отож, перший блок, натисніть, будь ласка, на паузу і виберіть одну правильну відповідь. Цифра і буква. Другий тестовий блок. Натиснувши, будь ласка, на паузу, виконайте тестові завдання. І останній тестовий блок, всього 14 завдань. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну, ось і все. Тепер вам залишається лише відправити завдання учителю на перевірку. Якщо вас зацікавила доля Варфоломія Григоровича, то пропоную вам передивитися невеличке відео на Ютубі, скориставшись поданими на екрані QR-кодами, і ви дізнаєтеся більше про Тарасового брата. А тепер до уваги моїх колег-вчителів. Якщо вам необхідно провести тестування за поданим тестом, то посилання на тести на сайті на урок саме ось тут, тестові завдання, які ви можете задати дітям, і вони вам в такій тестовій онлайн-формі покажуть свої знання. Ось можете скористуватися цим QR-кодом і знайти тести на сайті на урок до прослуханого сьогодні тексту. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, вам урок цей був корисний і допоміг провести аудіювання для учнів 8 класу. Любіть і вивчайте українську мову, пізнавайте українське, читайте українське. Бережіть себе. Хорошого вам дня і до побачення!